Лопнуло колесо. Це основна версія масштабної ДТП на Рівненщині, в якій загинули 14 людей. Слідчі ще чекають на результати численних експертиз, щоб остаточно визначити причину зіткнення вантажівки та маршрутки. Що пам'ятає про жахливу аварію? Єдина пасажирка, яка вижила, та з якими перепонами зіткнулися родичі загиблих. Володимир Миколайчук розкаже. Це моя донька і потей від 20 років. Вона працювала в Рівенському перинатальному центрі. Акушером пані Наталія не випускає з рук портрет доньки. Марина маршрутку їхала до рідних. За 30 кілометрів від рівного в мікроавтобус врізається вантажівка. Гинуть обидва водії та 12 пасажирів. Основна версія трагедії у молоковоза лопнуло колесо. Чи це так слідчі очікують на результати? Експертиз призначено ряд інженерно-технічних експертиз, а також трасологічних експертиз щодо дослідження стану технічного стан. Ану транспортних засобів того ж самого колеса, що ДТП спричинила фура. Розповіла єдина, вціліла пасажирка маршрутки. Перед зіткненням, як пригадала жінка, вантажівка раптово виїхала на зустрічну. Вона не знає, як вижила, але отримала численні перелами. Ребер лікарі готуються скласти кістки правого передпліччя. Плануємо виконати пацієнтів оперативне втручання для повноцінного відновлення функції правої верхньої кінцівки. Власник вантажівки каже адвокат рідних загиблих в аварії ніяк не допоміг з похованням і не йде на контакт. Тож компенсацію збираються стягувати через суд. А в основу позову ляже те, що фуру випустили в рейс несправною. Пошкоджений скат, пошкоджений корт. Є певні пошкодження, які потрібно досліджувати. Ви повинні розуміти, що по слідах, які утворилися на, на резині, якби вже експерти будуть давати оцінку, чи ці сліди характерні для Вистрілу, тобто що колесо не витримало. Родичі найближчим часом отримують компенсацію від страхових компаній майже 100 тисяч гривень за одного загиблого, але найбільше вони хочуть, аби відповіли винуватці трагічної аварії. Я думаю, що хто випустив вантажівку цю як то кажуть, без техогляду має проводитись розслідування і мають понести наказання, що більше кажу таких аварій, і цього не було. Із Рівненської області Володимир Миколичук, Олександр Бойко, Ми Україна, марафон. Єдині новини.